Сьогодні покажу вам декілька простих способів, як реально можна заробити на криптовалютній біржі O K X. Це відео особливо допоможе для тих, хто тільки розпочав свій шлях у криптовалюті або не хоче витрачати безліч часу та сидіти за графіками криптовалют. Я вже давно тестую цю біржу і скажу чесно, можливостей тут більше, ніж здається на перший погляд. Тож сідайте зручніше, буде цікаво і головне практично. У попередньому відео я знімав про майже всі способи заробітку на біржі Bybit, тож прийшла черга і до O K X. Чому я акцентую увагу саме на цих біржах? Тому що це топові криптовалютні біржі, за які можна бути спокійним. Адже якщо справа стосується коштів, то і платформа відповідно повинна бути надійною. Тож я не буду акцентувати увагу на таких біржах, які десь у далекому топі, та пропонують замануху заробити під якісь там шалені відсотки, що потім закінчиться дуже трагічно, а саме втратою коштів. Тож я буду розповідати вам тільки про надійні платформи. Тож сьогодні це O K X. Розпочнемо з найпростішого. Це про airdropи. Біржа O K X дуже часто роздає криптовалюту на декілька десятків та навіть сотень доларів. А щоб я не розповідав даремно за цей розділ на біржі O K X, я зайду наперед і скажу, що новим користувачам можна заробити набагато більше. Тому що це логічно, це маркетингова компанія і нових користувачів заманюють більш вигідними умовами. У нашому випадку більш вигідними нагородами. Тобто нагорода може бути у декілька разів вище. Я раджу вам створити новий аккаунт на біржі O K X, якщо ви це не зробили. Посилання я залишу в описі під цим відео. За ним ви ще отримаєте знижку на торгову комісію та два криптобокса з криптовалютою до ста U S D T. Це за реєстрацію та за депозит. Потім, що вам потрібно зробити? Переходимо на головній сторінці до розділу Центр компаній. Тобто натискаємо у лівому верхньому кутку та переходимо у центр компаній. У цьому розділі, незалежно від того, коли ви будете дивитись це відео, ви зможете переглядати актуальні airdrop компанії. Тобто натискаємо «Переглянути всі», усі або поточні. Таких промоакцій на біржі дуже багато. Вони постійно змінюються, тому що одна закінчується, інша розпочинається. Тож сьогодні можна акцентувати увагу на дві промокомпанії – це Sahara та DonDrop. Давайте для прикладу вам покажу, що потрібно робити. Для прикладу промо Sahara. Назва вже говорить сама за себе, отже ми можемо отримати токени Sahara. Як ви бачите, це промо актуальне для нових користувачів, і тут є безліч вільних місць. Виконувати їх дуже просто. Це просто приєднатись до промо, до якого зайшли, перевіряєте, що потрібно зробити. У нашому випадку це потрібно внести депозит від ста U S D T, це можна зробити з іншої біржі або поповнити через пі ту пі. Всі ці інструкції є у нас на каналі.
Далі необхідно тримати цей депозит три дні та зробити торговий обсяг від ста ю ес ді ті. Це необхідно зайти до розділу ринки, ввести торгову пару Sahara ю ес ді ті, купити на п'ятдесят один долар та продати. І ваш торговий обсяг складе більше ста ю ес ді ті. І ви вже гарантовано будете отримувати ось цю нагороду. Тобто тут шістдесят токенів, тут сто двадцять токенів. Також за запрошення друзів ви будете отримувати токени. Так, як я вже сказав, тут шістдесят токенів, тут сто двадцять. Тут інші умови, трішки всі вони пишуться тут. Тобто, якщо там був депозит сто ю ес ді ті, то тут необхідно внести п'ятсот ю ес ді ті. З цим, я гадаю, зрозуміло. Давайте перейдемо до іншої промокомпанії. Для прикладу, DonDrop. Що тут нам необхідно? Тобто ви зрозуміли, у цьому розділі у майбутньому буде безліч різних промокомпаній. Іноді вони дуже профітні, іноді такі середні. Але на виконання всіх них необхідно там дві-три хвилини. Це за моїм досвідом. Ось дивіться, наступна промокомпанія. Це для нових користувачів. Перший розділ, що ми можемо отримати. Тут такий від біржі челендж – це робити торговий обсяг щодня. Тобто за досягнення торгового обсягу від ста ю ес ді ті ви будете забирати щодня токени. Тобто перший день це було нуль цілих два суй, другий день це десять хума, третій п'ятнадцять сов і так далі. Всього сто ю ес ді ті. Це на комісію там піде декілька центів, а нагорода більша. Така промокомпанія триватиме цілий місяць. Тобто дивіться, з кожним днем нагорода все більша. Тобто на шостий, сьомий більше, чим були попередні. Тобто за всю цю промокомпанію за цілий місяць можна зібрати дуже багато нагород. Також додатково тут є рулетка для всіх користувачів. Завдання трішки важчі, але ж нагороди відповідні. Тобто можна виграти до тисячі ю ес ді ті, тобто до тисячі доларів. Виконуємо одне із завдань по торговому обсягу і відкриваємо одну скриню чи п'ять. І нам рандомно випадає нагорода. Як ми бачимо, ось користувачі зараз отримують винагороди у реальному часі, тобто три ікс ар пі, п'ятсот токенів сов. Що тут ще ось отримали? двадцять док. Нагороди не такі малі. Ось дивіться, попередні промокомпанії. Тобто можна було отримати токен ей ті ейч, Resolve. І умови тут завжди пишуться на сторінці. Ви як зробите одну, ви вже на автоматі будете виконувати інші. Зазвичай це дві умови. Це поповнити депозит там від ста ю ес ді ті та зробити торговий обсяг на цю ж суму. Все дуже-дуже просто. Так, головне питання, скільки там можна заробити. Тобто дивіться, я користуюсь біржею десь близько півроку. Півроку заходимо до розділу «Мої винагороди» і за цей весь час я отримав тисячу шістсот доларів. Тобто в мене на балансі було сто доларів на якійсь біржі. І я їх туди-сюди перекидав та виконував завдання. І з часом ця сума зростала, і я зміг збільшити свій депозит. Тобто винагороди були різні. Дивіться, як п'ять доларів, десять доларів, двадцять доларів, сто п'ятдесят доларів, дев'ять доларів.
Десь я виконав завдання, що мені там рандомно в скриньки випадала винагорода в криптовалюті. Десь там в кінці місяця за промокомпанію. Тобто у будь-якому випадку ви зможете знайти всі ці промо у нашому телеграм-каналі. Тобто, щоб ви не моніторили щодня, не сиділи, просто підписуйтесь на телеграм-канал і всі найкращі ми будемо публікувати у телеграмі. Тобто ми будемо писати. Тобто ми обов'язково пишемо і інструкцію, і знімаємо відео, якщо потрібно, окремо на якусь промокомпанію. Тобто ви зможете написати там у коментарях, якщо щось не зрозуміло. І адміни обов'язково вам допоможуть. Наступна частина заробітку на біржі O K X я хотів би розповісти про стейкінг. Також натискаємо у лівому верхньому кутку та розділ Простий Earn. Дивіться, стейкінг, простими словами, це як депозит у банку. Тобто ви закидаєте свої кошти, у нашому випадку це криптовалюту, та пасивно заробляєте криптовалюту, в залежності від відсотків, під які поклали. Стейкінг особливо корисний для тих, хто холдить, тобто для тих, хто зберігає криптовалюту на досить довгий період часу. То щоб вона не лежала даремно, ви можете закинути її в стейкінг та щодня, а якщо брати O K X, то навіть щогодини отримувати пасивний прибуток у тій криптовалюті, яку ви закинули. Якщо у вас є bitcoin, ви можете закинути сюди bitcoin. Якщо у вас є ефір, ви можете закинути сюди ефір. Або якщо у вас є інша будь-яка криптовалюта. Move, S O F. Як ви бачите, відсотки на такі альткоїни досить високі. А чому? Тому що курс таких криптовалют дуже волатильний, і якщо ви купите цю криптовалюту заради ось цих відсотків, то навіть прибуток по стейкінгу може не окупити. Тож понад дев'яносто відсотків криптанів у стейкінг закидають стейблкоїни. Тобто це U S D T чи U S D C. Як ви бачите, U S D T входить до топ третьої криптовалюти за капіталізацією. Курс U S D T дорівнює одному долару США. Тож U S D T прозвали на ринку криптовалют криптодолар. До нього торгується вся криптовалюта на ринку, торгуються всі ф'ючерси. Тобто купуєте криптовалюту, продаєте, виводите на свою банківську карту і робите все, що завгодно. Також є U S D C, це також аналог U S D T, тільки він менш, так сказати, популярний, тому що капіталізація U S D T сто п'ятдесят вісім мільярдів. І він стоїть наступним за bitcoin та ефіром. Давайте повернемось до стейкінгу U S D T. Стейкінг U S D T на O K X мені дуже подобається, тому що є два види стейкінгу. Це гнучкий та фіксований. У чому їх різниця? Тобто, фіксований схожий як депозит у банку. Для прикладу, ви закидаєте криптовалюту на фіксований період часу. Тобто, якщо ви закинули на тридцять днів, то раніше ніж через тридцять днів ви не зможете забрати свої кошти та прибуток по стейкінгу. Але зазвичай і відсотки набагато вищі. А от гнучкий ви отримуєте прибуток щогодини та можете забрати свої активи у будь-який час.
Але єдиний мінус, що відсотки можуть бути менші. На жаль, зараз відео знімаю у літній період часу, коли ринок максимально тихий та нудний. Тож відсотки по стейкінгу можуть бути не такі привабливі, як хотілося. Але тому що зараз пише один відсоток на ю ес ді ті. Ми, звісно, можемо бачити статистику і бачимо, що цей відсоток постійно змінюється. Ось для прикладу, у середньому це три і п'ять відсотки річних за останній місяць було. Зважаючи на те, що зараз літо та ринок крипти завжди спить, то це доволі непогано. Тому що розглянемо ситуацію з банком. Для прикладу, якщо ми вкладемо у Приватбанку тридцять вісім тисяч доларів, то ми отримаємо три долари за цілий рік. Крім цього, ми ще заплатимо податок нуль шістдесят вісім доларів. нуль цілих нуль один відсоток річних – це процентна ставка в Приватбанку та інших банках України. Тож зараз на біржах у рази і рази більше. Крім того, не потрібно платити податки, а кошти можна забрати у будь-який момент. Тобто вам необхідно забрати завтра, ви їх забираєте. Якщо це не фіксований, а гнучкий стейкінг. До чого я веду? Якщо навіть зараз дає три і п'ять відсотка за місяць, то це не остаточна цифра, якщо ви тримаєте їх тут більше там, чим півроку. Зараз ось такі відсотки були у травні. Дивіться, щогодини я отримав майже по два долари, тому що ставка річних піднялась до сорока п'яти відсотків. Відсоток на стейкінг у нас гнучкий, тобто він постійно змінюється. Якщо зараз у цьому місяці три, то наступний тиждень може нам цілий тиждень давати по сорок відсотків річних. Від чого це залежить? Це залежить від активності ринку, а саме коли bitcoin дуже добре себе почуває на ринку. А відсотки в гнучкому стейкінгу прив'язані до криптопозики. Тобто криптовалютчики беруть ваші ю ес ді ті, так сказати, в кредит та користуються ним на ринку. Та сплачують за це відсотки, а ви в свою чергу отримуєте ці відсотки. Ось так це працює. Тому не кажіть, що крипта скам та це обман і таких відсотків сорок-п'ятдесят не буває. Друзі, тут все прозоро. Ви даєте іншим користувачам в кредит свої кошти. Користуватись стейкінгом дуже просто, тобто у вас повинна лежати та криптовалюта, яку ви хочете закинути в стейкінг, обрати монету для прикладу ю ес ді ті, ввести тут суму, ввести мінімальний е пе ер, тобто тут введіть один відсоток, щоб вам нараховувались відсотки. Якщо ви введете там десять, то менше ніж десять відсотків ваші кошти будуть не задіяні у стейкінгу. Я тут ввожу зазвичай один відсоток. Натискаємо галочку та передплату. І так, про стейкінг, я гадаю, вам зрозуміло, тож давайте перейдемо до наступного способу заробітку на біржі OKX, який є дуже доволі популярним. Це Jumpstart. Ви також можете його знайти у цьому розділі. Так, що таке Jumpstart? Це аналог лаунчпулів, як на біржі Binance, на біржі Bybit та інших. Але відсотки тут досить радували. Логіка проста. Ви закидаєте ту криптовалюту, яка необхідна для участі, та отримуєте токени іншого проекту до лістингу на біржі, а потім на лістингу Продаєте всі ці токени, що і буде вашим пасивним заробітком. Ось давайте розглянемо токен Anime, як ми тут брали участь. Дивіться, для участі нам необхідно були O K B або bitcoin. Тобто максимально ми могли внести нуль цілих три десятих bitcoin. І протягом періоду, початок майнингу там двадцятого числа, завершення двадцять третього, три дні. І протягом цього періоду нам щогодини давали токени, які ми потім продали та зафіксували прибуток. Ось для прикладу, тут навіть був проект Notcoin, дивіться. І по кожному з них пише відсоток дохідності. Тобто колись ми отримали більше двох тисяч відсотків за те, що закидали свої активи. Це працює точно так, як стейкінг. Наприклад, ви закинули на один день під дві тисячі відсотків. І в залежності в доларовому еквіваленті ви отримали дві тисячі річних на цю суму. Тільки ж не в загальному, а поділили на кількість днів. Я пам'ятаю, брав участь та отримав дев'яносто чотири тисячі ноткоїнів. Тобто я отримав більше в декілька разів, ніж колись участвував у цьому проєкті. Якщо ви з олдів, пам'ятаєте, як всі тапали цей ноткоін. В загальному прибуток вийшов близько тисячі доларів. Це я закидав криптовалюту тон, можна було закинути чотири тисячі тонн. От і рахуйте, за чотири тисячі тонн за три дні я отримав тисячу доларів. Це дуже круто, друзі. Деякі проекти були гірші, деякі кращі, але в будь-якому випадку це пасивний прибуток. Вони з'являються не часто, але ми у нашому телеграм-каналі завжди анонсуємо такі події, щоб ви підготувались. Проста інструкція, як брати участь. Наприклад, розпочався сезон майнінгу токенів аніме. Тут буде писати дату початку, тобто заходимо ближче до цього часу, маємо на балансі необхідні монети, які необхідно закинути, наприклад, bitcoin. І більше нічого не робимо, тому що токени надходять пасивно на наш баланс біржі O K X. Потім пул завершиться, розподіляються токени на наш баланс, і ми продаємо їх на лістингу та фіксуємо прибуток. Все, більш робити нічого не потрібно. Мабуть, у вас виникло питання, що робити, якщо в мене тільки U S D T, а bitcoin, тона, ефіра і так далі немає. Все дуже просто. На біржі O K X є криптопозика. Тобто ви можете взяти bitcoin чи ефір, чи будь-яку іншу криптовалюту під задаток своїх U S D T. Тобто натискаємо позика, натискаємо позичити. Що ми хочемо позичити? Вводимо, наприклад, bitcoin. Що ми віддаємо? Для прикладу, U S D T. І тут вводимо кількість, яка необхідна, і сума застави, тобто сума застави U S D T. Потім закидаєте ці монети, коли закінчиться Jumpstart, ми їх повертаємо і фіксуємо прибуток. І трішки платимо комісію за те, що ми позичали той bitcoin. Ось, друзі, саме так і працює цей стейкінг гнучкий. Тобто ми комусь заплатили за те, що хтось дав нам bitcoin.
Тож ви зрозуміли, як працює стейкінг, як працює позика, як працює лаунчпули на біржі O K X під назвою Jumpstart та багато іншого. Якщо вам сподобались airdropи, також розповім, що на біржі O K X є веб три. веб три гаманець. Так як веб три зараз досить популярні, тож біржі стараються його просувати через роздачу airdropів, N F T та інших цікавих моментів, які так цікавлять криптонів. Ось, для прикладу, тут анонсовані різні промокомпанії, де ми можемо отримувати прибуток. Натискаємо більше, далі CryptoVerse. І ми можемо, дивіться, виконувати різні завдання та отримувати там токени, N F T, чи навіть тут є вайт-лісти. Тобто ми можемо брати участь у сейлах, де можемо купити криптовалюту, тобто токени, монети, за найнижчою ціною до лістингу. Наприклад, ми купуємо на двісті доларів, потім на лістингу ціна ікс п'ять, ікс десять, це вже більше тисячі доларів, і ми фіксуємо це буквально за два кліки. Якщо ця тема цікава, можете зайти у цей гаманець та переглянути безліч корисних вкладок, де тут описана вся інструкція для отримання. І на завершення відео я хотів би розповісти вам про копітрейдинг. Так, я обіцяв, що я не буду розповідати про способи заробітку, що пов'язаний з трейдингом, але копітрейдинг працює за вас. Торгувати буде інший користувач. Знаходимо розділ копітрейдинг та я коротко розповім, що це таке. Це коли ви не торгуєте самі, а просто копіюєте угоди досвідченого трейдера. Суть проста. Ви обираєте трейдера за рейтингом, прибутковістю та ризик профілем. Тобто ви дивитесь його статистику, скільки він заробив за місяць, які були просадки, скільки підписників, яку суму він має для трейдингу чи його підписники. Потім виділяєте суму, яку готові ризикнути, і запускаєте копіювання угод. Копіювати можна як спотові угоди, так і ф'ючерсні. Для прикладу розберемо ф'ючерсні угоди. На сторінці з'являється велика кількість ф'ючерсних трейдерів, тож ми можемо обрати їх за параметрами. У параметрах вказуємо активи, якими керує лід-трейдер, тобто я вкажу від сорока п'яти тисяч доларів. Також можна вказати активи під управлінням, тобто загальна кількість активів підписників цього трейдера. Також можна вказати, який період трейдер торгує на копітрейдингу та іншу інформацію. Для прикладу оберемо за привабливими відсотками якогось трейдера та можемо розглянути детальну статистику його угод. Тобто коли були у нього мінуса, коли плюса та який відсоток до депозиту він заробив. Можливо, на перший погляд може здаватися, що трейдер торгує в плюс і ви також будете заробляти, як і він. Але якщо детально розглянути графік, то у нього були досить глибокі просадки, що могло ліквідувати ваші депозити. Також можна подивитись історію цього трейдера, які останні угоди він закрив та з яким прибутком. Або взагалі розглянути, який прибуток отримали його підписники чи у яких збитках вони зараз сидять. Тобто на цій сторінці можна розглянути всю детальну інформацію по його статистиці.
І на основі цих спостережень обрати того, який більше буде відповідати вашим вимогам. Про всі ці інструменти заробітку, про копітрейдинг, торгові боти у нас є окремі відео інструкції на каналі. Тож, якщо вам цікаво, ви можете обов'язково їх переглянути. Перш за все, хочеться сказати, що копітрейдинг – це хороший варіант, якщо у вас немає часу або знань для самостійної торгівлі, але є бажання протестувати цю платформу. Але важливо розуміти, що це не гарантія вашого прибутку, тому що трейдинг пов'язаний з ризиками. Тобто кожен трейдер колись та й зможе злити весь депозит. І відповідно ви також можете втратити ту суму, яку закинули на копітрейдинг. Тому закидайте тільки ті кошти, які вам не жаль втратити. Як ви бачите, на біржі O K X можна не тільки торгувати, а є ще купа варіантів заробляти пасивно та без ризику. Я особисто вже використав більшість із них і скажу чесно, все це працює, головне не лінуватись і моніторити новини біржі. А щоб не витрачати час на безліч непотрібних телеграм-каналів, то підписуйтесь на наш, бо ми там кидаємо найкращу інформацію, на якій можна заробити. А головне вчасно, що кожен встигне та буде в темі. Ну і звичайно можете поспілкуватись із іншими криптанами, тобто обмінятись досвідом чи дізнатись для себе щось нове. Коротше кажучи, welcome. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.